Доброго дня, всім вітання. З вами Автопарк Запоріжжя, на свіже надходження в продаж. Зустрічайте популярний ліфтбек Skoda Octavia в кузові А7 2013 року випуску. Найкращий, найбільш практичний сірий колір, сріблястий, фарбований лише один елемент, косметично переднє ліве крилишко. Ззовні виглядає просто на 5 із 5, свіжіше навіть за свої роки, як здається. 16 легкосплави оригінальні, взуті у майже нову демісезонну гуму, всесезоночку. По кузову взагалі немає серйозних зауважень, все залізо ціле. Ну, можна знайти там пару сколіків по капоту, це максимум. Салончик текстильний, чорного кольору, теж охайний, чистенький. Дверні карти цілі, без зауважень. Спереду теж охайно і гарненько. Всі чотири склопідйомнички у нас в комплектації. Функціональне мультикермо. 200 майже 15 тисяч кілометрів пробігу. Машинка з кондиціонером, з мультимедійкою. П'ятиступінчата механіка, мотор 1,6 турбодизельний, дуже і дуже економний, з витратою по місту буквально до 5-6 літрів, залежно від манери їзди. Більше вона у вас не скушає. Передній привод, звісно. Така гарненька, повністю обслужена, ходовка вся перебрана, зроблена. По мотору нині не було ніяких взагалі зауважень ні разу. По коробці теж все в повному порядку. Кондьорчик заправлений, дує хорошо. Все працює, все відмінно. 13-й рік у нас, вона пригнана з Німеччини. В Україні другий власник, пригнана в 2023 році. Так що, можна сказати, без великого пробігу по наших дорогах. Відмінний варіант на кожен день з невеличкою витратою, з кондьорчиком, з повним склопакетом. Так що, кому треба, я думаю, є любителі цього двигуна, цієї моделі. Знайдуться, приїжджайте, купуйте. Дуже і дуже хороший варіант Октавії.